Україна контролює 1250 кілометрів квадратних російської території. Це 92 населених пункти. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, завдяки Курській операції весь світ позбувається небезпечних ілюзій щодо того, якою насправді є російська держава. Також президент заявив, що операції не було б, якби Захід раніше зняв заборону на удари будь-якою зброєю по території РФ.
На сьогодні наші сили контролюють більше ніж 1250 квадратних кілометрів території ворога та 92 населених пункти. Триває зміцнення наших позицій, стабілізація визначених районів і, що дуже важливо, поповнення обмінного фонду для України. Загалом ця операція стала найбільшою нашою інвестицією у процес звільнення українців і українок з російського полону. Ми вже здобули найбільшу кількість російських полонених за одну операцію. Якби партнери зняли всі наявні обмеження на застосування зброї на території Росії, то ми б не потребували фізичного заходу, зокрема на Курщину, заради захисту наших українських громадян в прикордонні і знищення російського потенціалу агресії. Але поки що ми не можемо застосовувати всю наявну у нас зброю та знищувати російських терористів там, де вони є. Російські військові бази, російські військові аеродроми, російська логістика та інші військові об'єкти, чиє існування дозволяє Путіну ухилятись від пошуку миру, є цілком справедливими цілями для наших сил оборони.